Під час атаки на Київщину загинула журналістка Укрінформу Тетяна Кулик. Дрон вручив, влучив прямо у її будинок в Бучі. Тетяна була авторкою і ведучою проекту «Нація непереможних» і членкиною Національної спілки журналістів України. Також працювала на Суспільному. Від будинку майже нічого не залишилося. Тіло жінки сильно постраждало через пожежу.
І під приціл окупантів потрапив і чоловік Тетяни, відомий онколог Павло Іванчов. Він був професором, а також завідувачем кафедри хірургії медичного університету Богомольця. Сусіди кажуть, що на момент удару подружжя перебувало вдома. Тіло направили на судову медичну експертизу для підтвердження особи.
Уряд дозволив перебронювати працівників до тридцять першого березня. Також до цього дня підприємства зможуть оновити статус критичності, якщо не встигнуть до двадцять восьмого лютого. Про це йдеться на урядовому порталі. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголосив, що перебронювати людей можна через портал «Дія», але спершу треба підтвердити критичність підприємства, надавши пакет документів, наприклад, до Мінекономіки, Мінагро, Міненерго або ж Мінцифри. Міністр додав, що висновок буде надходити окремо для кожного працівника в особистий кабінет та на електронну пошту керівника. Якщо відповідь позитивна, інформація буде в працівника в застосунку «Резерв плюс», наголосив.